Время двадцять двадцять п'ять, сьогодні затримався на роботі, то пізно, тільки закінчив тренування. <clears throat> Підготовка триває, непогано. Вон, бачите, Федорчук, як джедай, Скайвокер. Да, добрий день. Дівчата наші майстрині, берегині, як казав Василь Богданович, тренуються. І Ваня Тацій непонятно чим займається, але робив Армагеддон, да. О, можемо бачити.
Давав згоду, щоб ви мене знімали?
Ні, ми не знімаємо, я, я, я Оксану знімаю. О.
Кримінальна відповідальність.
Да, я тебе не знімаю, я кума знімаю. Як...
Ладно, я потеряюсь з відповідальною кримінальності вместе, окей?
Да, хорошо. Запретив знімати. Іван знає, бачу, розумний на Аквародосі, всі розумні. Знають ці право міжнародне, конвекції, ці, ці конвенції, ООН, всі слова страшні знають. А ми, а ми з кумом нічого не знаємо. Ми тільки знаємо по разам. Да. Та я тебе не знімаю. Всюди ми порозумілися з Тацієм.